До нас у гості завітав казковий герой. А хто це, ви зараз дізнаєтесь, розгадавши загадку. У дворі він командир, має шпори і мундир, червоненький гребінець, хлопець просто молодець. Рано вранці він встає, іншим спати не дає. Чи стоїть, чи на скаку, він кричить кукаріку. Вірно, це півник. Сьогодні я вам пропоную послухати казочку «Котик, півник та дрізд».
Були собі кіт, дрізд та півник. Жили вони разом у хатинці, що знаходилась у лісі. Кіт з дроздом часто ходили у ліс ягоди та гриби збирати, а півник тим часом удома хазяйнував. Як ідуть, суворо наказують: ми підемо далеко, а ти залишайся один, тож нікому не відчиняй двері. Якщо прийде лисиця, не слухай її і у віконце не виглядай. Дізналася лисиця, що кота та дрозда вдома немає, прибігла до хатинки, сіла під віконцем і заспівала. Ходи, півнику, до мене, дам золотої пшениці, медової водиці. Півник і визирнув у віконце. Лисиця схопила його в пазурі та й понесла до свого двору. Закукурікав півник: несе мене лисиця, хитра бешкетниця, до свого двору, до темного бору, дрозде, коте, порятуйте мене. Друзі почули, кинулись на порятунок, наздогнали і відібрали у лисиці півника. Наступного разу кіт і дрізд пішли до лісу їжу шукати і знову наказують: півнику, не визирай у віконце, ми ще далі підемо, можемо не почути тебе. Вони пішли, а лисиця знов прибігла до хатинки і заспівала: Ходи, півнику, до мене, дам золотої пшениці, медової водиці. Півник сидить, не відгукується. А лисиця знову. Бігли діти, розсипали пшеничку, курочки клюють, півникам не дають. Півник і визирнув віконечко. Як це так? Чому не дають? Лисиця схопила його і понесла до свого двору. Закукурікав півник: несе мене лисиця, хитра бешкетниця, до свого двору, до темного бору. Дрозде, коте, порятуйте мене. Кіт і дрізд почули, кинулись наздоганяти. Кіт біжить, дрізд летить. Наздогнали лисицю, кіт дряпає, дрізд клює. Забрали півника.
Знову кіт та дрізд зібрались до лісу йти, щоб дров нарубати. Вирушаючи, суворо наказували півнику: "Не слухай лисицю, не визирай у віконечка, ми підемо далеко і не почуємо твого голосу". І пішли кіт та дрізд далеко дрова рубати. А лисиця тут як тут уродилася і вже знову чатує. Сіла під віконечком і співає: "Ходи, півнику, до мене, дам золотої пшениці, медової водиці". Півник сидить мовчки, а лисиця знову: "Бігли діти, розсипали пшеничку, курочки клюють, півникам не дають". Півник собі мовчить, а лисиця знову: "Люди поспішали, горішки порозсипали, курочки клюють, а півникам не дають". Півник і визирнув у віконечко. Як це так не дають? Лисиця схопила його і понесла бідолаху до свого двору, до темного бору. Скільки півник не кукурікав, скільки не кликав на допомогу, кіт і дрізд не почули його, повернулись додому, а півника нема. Побігли друзі по слідах хитрої лисиці. Кіт біжить, дрізд летить, прибігли до її двору. Кіт дістав гуслі і давай гарно грати, а дрізд наспівувати. Ой, лисичко, сестричко, роденька голівонько, тонесенький голосочок, вийди до нас на ганочок. Лисиця послухала і міркує: подивлюсь, но хто це так гарно співає, на гусельках грає. Та й вийшла на двір. Тут кіт і дрізд накинулись на неї, хотіли її схопити, та вона тільки шусть і втекла від них подалі. Визволили вони півника, посадили у кошик та понесли додому. Відтоді більше не турбувала їх лисиця. Зрозуміла вона, що у півника справжні вірні друзі, тому полишила свої наміри півника чіпати. А кіт, дрізд і півник стали жити весело та у злагоді.
Сподобалась вам казочка? Діти, а де жили друзі? Друзі жили в лісі. А куди ходив котик з дроздом? Так, по ягоди, гриби, дрова рубати. А що наказували півнику? Нікому не відчиняти двері. Якщо прийде лисиця, не слухай її, у вікно не виглядай. Послухався півник друзів? Ні, та його викрала лисиця. Хто ж його врятував? Друзі. Діти, ось така була в нас казочка. Чому вона нас вчить? Не розмовляти, не виглядати, не відкривати, не балакати з незнайомцями. Молодці, мої малята!